Один порядний, інший меч. Позивні цих двох нацгвардійців краще за будь-які характеристики. Вони такі різні, але водночас дуже схожі. Обоє відмовилися від роботи за кордоном, аби з перших днів великого нападу воювати у найгарячіших напрямках – Покровському та Донецькому. Вони пройшли через таке, що кров у жилах стигне, навіть коли просто слухаєш їхні розповіді. Але з кожним словом розумієш, що посміхаєшся разом з бійцями, які буквально заряджають позитивом.
Приїхала до нас беха, шість пі вигрузилися, і все, і зразу скочили в окоп і в бліндаж. І почали нас гранатами закидати, і стрілецький бій почався. Потім якраз нам 25 гранат кинули, я ще якраз мав поранення осколками, цілу руку, в щоці, ще навіть на чолі осколок був, то потім виліз, і то ще по досі зараз осколки помаленьку вилазять. Воно втихомирилося. Я вийшов з бліндажа в окоп і дивлюсь, щось спокійно, і дивлюсь, дві пі***ські сумки. І думаю, щось тут нечистим пахне. То я беру гранату, кидаю їм, і вони: граната! І опять же, заскочили в окоп і почалося далі нас бачити. Слава Богу, я тоді сказав по рації, кричав, кричав, стріляйте по нашому же бліндажі, що є. То там якраз касетки летіли, то вони все стріляли, і слава Богу, що відійшли.
І меч, і порядний чесно зізнаються, там на нулі страшно, ворог безперестанно насипає з усіх сторін, як на землі, так і з неба. Щодня докладаєш максимум зусиль, щоби вижити, прикрити побратима, але тим не менш доводиться втрачати тих, хто лише секунду тому стояв з тобою пліч-опліч.
Ми вийшли на зв'язок, нам сказали, що техніка не зможе під'їхати, бо це самогубство. І почався знов з повітря масивний такий скиди, FPV і так далі. Тобто, ну, навіть голову не можна було висунути. Ми вийшли по рації на хлопців, кажемо, що там в повітрі? Кажуть, пацани, на вас штурм. Почали відбиватися вдвох, бо хлопці там сиділи, тобто ми на них не розраховували. І тут хлопчина, Ворон, він вискочив, відійшов до того часу, вискочив. Ми почали насипати. І вони відійшли, хтось з них залишився там навічно. А хлопці відійшли і далі виконували свої бойові задачі. Так мені запам'ятався цей момент, бо, я ж кажу, ми вже не розраховували на якусь допомогу. Ми думали, що вони тільки відійшли, а він так швидко, як Фенікс, восстановився, вискочив і дав відсіч. Дуже добрий хлопчина. На наступний день цей хлопчина загинув.
Так чому ж, попри всі ці жахи, стрес та біль, бійці не піддаються паніці та продовжують посміхатися і відчайдушно боронити нас на нулі? І відповідь тут порядного та в меча одна на двох. Справа у міцних дядьках, які вміють сміятися у найскладніших ситуаціях.
То я якраз виводив чотирьох ЗСУшників, і по нас мінометка крила, і нам казали йти в укриття, що я навіть не чув, то ми бігли, бляхи, 1,5 кілометра під мінометним обстрілом.
<laughs> Да, було весело, звісно. Ротний бачив, потім за голову злапався, каже, як я то пробіг. <laughs> І півішка 2 метри біля писка зірвалася. Ще навіть в касці дирка є. Коли ти вже прийшов, ти вже згадуєш, цілий час смієшся. Ну і, в принципі, по дорозі смішно навіть. То біжиш і смієшся і думаєш, бляхи, завалять, не завалять. <laughs>
Бояться всі, просто страх може бути якось контрольований. Якщо цей страх ти відчуваєш, що він потрохи, як хвилею, починає, да, в цей момент треба триматись навпаки за більш такого міцного, а такі дядьки постійно є, їх достатньо багато. Тобто в цей момент треба від нього заряджатись. І так само, коли ти бачиш, що там хлопці, які трошки розгублені, так само і ти на них впливаєш, не кричиш, не це, а спокійно підтримуєш, підбадьорюєш. Один, яким ти не був Шварценеггером з фільму «Команда», ти ж нічого не зробиш. Тут саме взаємодія має бути.
У нас були такі нюанси, що багато хлопців духом падали, і я, бляхи, мусив їх цілий час підтримати, якось розвеселити. Бо якщо б вони духом впали, я би впав духом. Я їх все розвеселяв. Навіть після того, що ми якраз виносили 300, то там той наш затрьохсотився. То потім я його розвеселяв, він каже: «Мамед, якби не ти, я, бляхи, цей, я би не сміявся».
На Пасічній її знають всі. Руда лисиця вже 2 роки поспіль мирно живе серед людей і навіть стала улюбленицею для багатьох мешканців вулиці. Але, схоже, не для всіх. Волонтери з домівки врятованих тварин розповіли жахливу історію про те, як бідолашна тварина потрапила у пастку, яку нелюди спеціально поставили, аби вполювати довірливу красуню. Першими безпорадну лисицю побачили місцеві та одразу ж забили на сполох. Саме вони й покликали на допомогу працівників притулку, адже руда була вкрай налякана та нікого до себе не підпускала. Коли життя хвостатої нарешті було врятоване, її одразу ж повезли в домівку, аби оглянути та вакцинувати.
У Підбірцях провели безкоштовну вакцинацію від сказу домашнім улюбленцям. За 2 години провакцинували 18 котів та 17 собак. Це вже другий населений пункт, де працівники Львівської міської державної лікарні ветеринарної медицини провели цю процедуру. Надалі акцію з безкоштовного вакцинування планують провести 29 жовтня у Брюховичах. У Львові почали перевіряти готовність снігоприбиральної техніки до зимового періоду. Наразі опрацювали лише частину, але до кінця тижня мають повністю завершити цей процес. Поки що результати перевірки задовільні, зазначили у міській раді.
На сьогоднішній день вже перевірено два ШРП, це Галицький і Залізничний. Тішить те, що зауважень до загального стану техніки немає, техніка готова працювати. В загальному в нас до зими готується 152 одиниці техніки, а також є укладені угоди з приватними підприємствами, з будівельними компаніями на залучення додаткових одиниць у випадку рясних снігопадів, заметів і тому подібне. Стосовно піскосоляної суміші і солі, то районними адміністраціями на сьогоднішній день вже заготовлено 17 тисяч метрів кубічних при середньому споживанні за попередні сезони до 18 тисяч метрів кубічних.
Допомогли дістатися до лікарні. Вночі патрульні виявили автівку, яка рухалася містом у комендантську годину. З'ясувалося, що чоловік віз дружину до лікарні, оскільки в неї почалися пологи. Правоохоронці супроводили їх до перинатального центру.
Доброго вечора.
Ісусу Христу.
Слава навіки.
Народжуємо.
Може, вам супровід потрібен?
Так, якщо бо світлофор не стояв.
Добре, зараз секунду.
Зараз там направо має бути. То направо. То машина з нами.
Хлопці, дякую вам. Вам допомога ще потрібна наша? Я думаю, що ні, так от.
Може допомогти вам сумки викласти?
Так.
Ні, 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 хлопці. Щасливо вам, хлопці.
Що?
Розповсюджували електронні сигарети. Оперативники Волинського прикордонного загону викрили групу осіб, яка організувала перевезення цього товару з приховуванням від прикордонно-митного контролю в пунктах пропуску Волині та Львівщини, а потрапляли електронні цигарки від постачальника, який перебуває за кордоном. Зловмисники збували контрабандні одноразові електронні сигарети та нікотиновмісну рідину для електронних випаровувачів через спеціально створений телеграм-канал. Днями провели низку обшуків у помешканнях фігурантів, складах і транспортних засобах. Вилучено понад 17 тисяч штук електронних сигарет, рідину до них, пристрої для випаровувачів орієнтовною вартістю понад 11 мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування. У пункті пропуску Шегині викрили чоловіка з підробленими свідоцтвами про народження дітей. Він казав, що в липні в Німеччині в нього народилася трійня. Через стан здоров'я діти нібито перебувають в інкубаторах у Німеччині. Додав також, що жінка перебуває з ними за кордоном. Коли ж його запитали, як вийшло так, що жінка по базі даних перебуває в Україні, то розповів, що через післяпологову депресію вона повернулася в Україну. Після перевірки даних щодо перетинання кордону з'ясували, що у першій половині липня жінка дійсно виїжджала з України, але за кілька днів знову повернулась. Аби не плутатись, на решту логічних запитань чоловік взагалі відмовився відповідати. У кожному свідоцтві про народження дитини виявили ознаки підробки, зокрема печатки, які були нанесені струменевим друком. Про це порушення повідомили правоохоронців.